Скорпіончики, всім привіт! Це розклад на липень для вас. Дивимось, що приготував для вас липень. Підписуємось на мій інстаграм і чекаємо нових відео. Так, скорпіончики, загальна карта липня для вас, що вас очікує в новому літньому місяці. А, скорпіончики, в нас іде ситуація, в принципі, да, в принципі, все у вас буде добре. Але тут йде трошечки невпевненість в своїх діях, залежність від інших людей, особливо від вогняних жінок, особливо від овнів, левів та стрільців. От йде, начебто ви від них трошечки залежні, да, как бы тут по королеве жезлов йде таке. А, і ви трошечки втрачаєте свою цю скорпіонську силу. У вас е, місяць не йде такий впевнений, яким ви можете бути, не йде таким палким, да, страстним. Е, я забула, як буде страсть, пристрасним, пристрасним е, в липні. У вас іде навпаки, що ви, от я знаю, мені потрібно тут налагодити роботу, тут в мене є ресурси для спілкування, тут в мене там то-то. Але по факту ви трошечки загублені. Загублені в цьому місяці, і оці всі ресурси, які у вас є, вам буде дуже складно їх реалізовувати через оцю свою, а може бути, а може бути сюди, а може бути туди. Ви будете більше робити, а потім думати. А місяць для вас завдяки, за, навпаки не такий. Вам потрібно все обдумувати і писати чуть ли не на кожен день план. Тому що по факту сили, ресурси і можливості реалізовувати своє задумане буде. А оце от бажання щось напакостить, спочатку зробити, а потім подумати, до хорошого, да, не приведет. Секунду, засвітилась. Засві... Зазвізділась. Ось, давайте дивимось подробніше, детальніше. Скорпіони, робота і фінанси. Що вас очікує в липні? Робота та фінанси. От знов ж таки, да, у вас є голова на плечах, у вас є знання, у вас є те, чим ви можете вирулити, у вас є навіть люди, які можуть вам дуже класно порадити, або дуже корисні зв'язки, якими ви можете скористуватись. Ви сидите, сварите себе. Це, до речі, ваш сигніфікатор. А, ні, це не ваш сигніфікатор, вибачте, <laughs> переплутала. Ви сидите, сварите себе, сварите, самокритично відноситесь, дуже агресивно, дуже грубо, все не вийде, все не получится, а там то-то, а там то-то. І в итоге у вас дуже багато негативної енергетики, дуже багато агресії, дуже багато цього хамства якогось, а дій по факту мало. Тобто вам краще видихнути.
На пару днів від роботи, від ситуації, яка відбулась, а потім вже з новими силами оцю агресивну енергетику і бажання а, довести щось реалізуйте саме в роботу, а не в себе, не в своїх рідних та близьких. А от да, докажіть оцю всю «я злой піздець, ідіть і їбаште». Отак от треба робити. Зараз подивимося, що ви там зі своєю енергетикою <laughs> у відносинах та спілкуванні наробите. Скорпіони, що очікує в липні у відносинах, спілкуванні, коханні і так далі. Ну, то те ж саме. Те ж саме, да? Всім привіт! Всім привіт! А, скорпіончики, треба працювати над своїм... А, треба працювати над своїм оцим е, мужланством. Я нікому не скажу, що я його люблю, я нікому не скажу, що він мені цінний. Ви дуже сильно себе обманюєте в тому, що вам нормально і стабільно в тому положенні спілкування відносин, яке у вас зараз є. Тому що багато йде розривів, роз'їздів і як мінімум відпочинку від людини. Для холостих скорпіонів взагалі місяць не про кохання. Можете, звісно, скоріш за все, для галочки мати знайомство, але вони ні до чого не приведуть. А от ті, хто у відносинах, будьте готові до того, що ваша якась стабільність, яку ви побудували, може зруйнуватись дуже сильно через те, що ви самі собі накрутили, що вам так нормально, а потім будете, да, пред'являти партнеру, а почему ти мені ніколи не говорив, що ти мене любиш? Хоча ви самі по собі відсторонялись і відмовляли собі в такому почутті, як вот это сюсі-пусі, ніжність і так далі. Окей, давайте подивимось три головні події для скорпіонів в липні. І що там відбувається? Новин багато буде дуже сильно, несподіваних, сподіваних, нестабільних і стабільних. В будь-якому випадку йде те, що ви будете офігівати весь, весь місяць від того, що відбувається. Можуть бути несподівані подорожі, несподівано оце бажання, а щас різкнем, побачимо, що буде. Це може допомогти вам в цьому місяці, але будьте обережні з казіно, азартними іграми і так далі. Ось, і також це може бути гори, моря, собачку можете взяти. А, і а, головна подія, те, що ви, ви, ви витягнете, ви зможете це все зробити, але головне не обманювати себе, що вам так нормально, а придумувати і робити нову стабільність і реальність, де вам буде реально круто. Тому, скорпіончики, я бажаю вам удачі, все буде хорошо.